В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12 й праздник воздвиження Христа Господнього. Двонадесятий праздник – це слово 12. В році є 12 самих великих празників, які посвячені Спасителю Божій Матері. І в числі цих праздників є праздник на честь розвідження свят... чесного животворящого Христа. Хрест в древності був знаряддям позорної смерті. У старі часи була така смертна казнь, як розп'яття на Христі. І ці карі передавалися самі. Люті преступники, розбійники, грабителі, насильники, жорстокі убивці. І коли Спаситель прийшов на землю, прийняв на себе людську природу, щоб її очистити, спасти і визвести на небеса, то Господь прийняв на себе людські гріхи і добровільно прийняв на себе цю самопозорну кару розп'яття на Христі. Його розп'яли, спаснітлі, розп'яли разом з розбійниками. І Господь, розп'явшись на Христі, освятив Хрест і зробив його з знаряддя позорної смерті, знаряддям вічного життя. Хрест одержав від Спасителя велику благодатну силу. Нищити всяке зло, особливо проти диявола, і допомагати людям звершувати достойне своє земне життя і досягати вічного спасіння на небі. Свята Церква, говорячи про Хрест Господній, говорить красиво так, що Хрест це є хранитель всія Вселенної. Цер... Хрест це красота церкви, хрест царів перемога, хрест ангелів слава, а демонів язва. Коли Спаситель звершив свій Спасительний подвиг, розп'явся на Христі плотію то після розп'яття Спасителя хрести скинули в одне там, таку там, таке і то зробили смітником, туди закидали то сміттям, там мусором нечистотами. І так 300 років пройшло з того часу, як був звершений спасів подвиг розп'яття Спасителя. І були такі жорстокі гоніння, що люди просто не мали можливості від достойного це місце почтити, уважити, прикрасити. Перші 300 років нашої історії, християнської історії, віруючих у Христа просто схоплювали і придавали смерті. І проливалася кров, як вода на землю. Земля обогрілася кров'ю мучеників, але благодать Божія робила чудо. Один помирав, одного замучили, вбивали, а за замість нього поставало 10. І так за 300 років стільки християн з'явилося багато, що прийшлося рахуватися цією церквою. І в 313 році був виданий такий знаменитий міланський едикт. Тобто указ царя Константина Великого про прирівняння, прирівняння християн до всіх інших релігій. Тобто християни отримали право таких же ну, привілегій, можливості жити, сповіти свою, свою віру, як це мали річні, різні язичники і інші віри. І це було. Велика ну, перемога, перша перемога. І почалися будуватися храми, почалися будуватися монастирі, люди почали вільно ходити в храм, сповідувати свою віру. І мати царя Константина Великого, цариця Єлена, вже будучи приклонних діт, вона собі ну, завдала таке питання. А де знаходиться той святий Хрест, на якому було звершено спасіння людського роду? І вона попросила свого сина, щоб той дозволив їй поїхати в Палестину і шукати святий Хрест. Вона зібрала ну, свою там, групу людей, набрала все це сокровищ, грошей, трогосиності. І поїхала в Ізраїль, в Палестину. І почала в Єрусалимі розпитувати, чи хто знає, де дівся Хрест Господній. Ну ніхто нічого їй не відповідав. Всі говорили, що не знають. І один іудей сказав, що можливо, що це знає такий-то іудей, інший іудей по імені Іуда. Він є син одного знаменитого вчителя, пророка. І е, вони, напевно, знають, де той хрест схований. І дійсно свята Єлена знайсля цього юдея почала його розпитувати і так через деякий час з допомогою грошей у віщанні і так далі, він сказав, що е, Йому сказав його батько, а його батько сказав його батько, а його батько і батько сказав, той батько що це сімейна ну, якби, приємственность. щоб вони передавали один одному оце, цю, цю правду про хрест, що хрест знаходиться в такому місці, в такому місці. І він показав те місце. І свята Сириця Єлена. Наняла працівників робочих і почала розкопувати те місце. Коли вони трошки зверху зібрали то, значить, сміття і пішли в глиб, то там був такий смород, таке зловоння, що люди не могли просто там дихати. Ті робочі кидали всі свої знаряддя, тікали звідти, тому що не було чим дихати. І цариця Єлена, вона знову підходила до них, то вони трохи відпочивали, вона знову давала ще і гроші їм давала. Вони водишевлялися, знову заходили в ту яму. І так декілька разів це повторювалося, поки вони розкопали, і знайшли три хрести. Витягнули звідти, обмили і питання повстало. Кому який хрест належить, тому що було, був Спаситель і були два розбійника. Хто на якому хресті висів, ніхто точно не знав. І зробили тоді таку річ, принесли покійного, ну мертву людину і почали возлагати на Христи. На, коли возложили на Хрест Спасителя, мертвець ожив. І це було тим знаменням, яким Господь засвідчив, що це був саме той хрест, на якому Господь розп'явся за нас грішних, на якому Господь звершив спасіння людського роду. Велика радість охопила серця віруючих людей, що вони знайшли таку велику святиню. І ця звістка швидко зрі... розповсюдилася по Єрусалиму, по Окресностям, і люди почали сходитися. Щоб подивитися на це дивне знамені перемоги життя над смертю. І всі хотіли побачити, ну, звичайно, що ну, хто перший бачив, а тих хто далеко ніхто нічого не міг побачити. Тоді патріарх Макарі і єпископи прийшли туди і взяли той хрест і починали і, так, піднімали, називалися Возносили його піднімали і благословили на. На чотири сторони високо піднімали. І люди в благовінні говорили, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». Читали таку молитву. І оцей звичай Воздвиження Святого Христа, він зберігається в церкві до сьогоднішнього дня. У монастирях, у кафедральних соборах звершується цей чин. І хто був вчора на осільному богослужінні, то бачиш, як священник посередині храму піднімає високий хрест, благословляє людей на чотири сторони. Оце є чин возвіжження Христа Господнього, який ми і вчора звершили Божою помощю. Хрест є знаменем перемоги життя над смертю. На Христі знищені людські гріхи, і через Хрест людина війшла знову в рай. Через древо людина загубила райське життя, і через древо людина знайшла райське життя. Хрест одержав велику силу, благодатну, благодатну силу, яка перед нею. Демони трепещуть і трясуться. Нічого демон так не боїться як Христа і Божої Матері. І ми Христом чесно в Хрест, ми Йому поклоняємося, ми глобизаємо Його. І Христом ми прикрашаємо свої храми, ми свої жилища прикрашаємо Христом. Якісь знамениті місця, які є там. То ми також такий звичай, як ставити там Хрести. Хрест ми носимо на груді. І блажена та людина, яка носить хрест на груді, тому що вона навіть не знає, яку велику силу вона носить на собі, яку велику защиту вона має, носячи святий хрест на своїй груді. Христом ми себе оціняємо з молитвою. Христом ми осиняємо їжу, яку ми вкушаємо, підією, яким ми п'ємо, і, і, річні, і річ, інші речі, які ми вживаємо у своєму житті. Хрест є е, тим знаменом, який, е, якому поклоняються і ангели і всі святі, і ми грішні, живучи на землі, тому що на Христі. Господь звершив спасіння роду людського. На Христі любов Божа перемогла злобу людську і від цього Схреста одержав велику силу. Нехай силою чесного животворящого Христа, Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, боротися проти себе, проти своїх страстей, немощі, проти своїх гріхів. Боротися проти диявола, який постійно бореться проти людини. Він в різних видах, в різних іпостасях, прикровенно, спито, відкрито, бореться проти людей. Дьявол бореться проти людини завжди. І проти всіх бореться, проти тих, хто знає про це, проти тих, хто про це і не знає. Він проти всіх бореться. І, як правило, ті люди, які ще мають низький рівень духовного. Священство дьявола дьявол завжди прячеться, якось тайно бореться. А ті люди, які вже піднялися до на високій ступені духовної досконалості, то він прямо відкрито бореться з ними. І вони ведуть велику боротьбу, боротьбу проти сил зла, проти демонів, які хочуть, щоб знищити людський род. Нехай Господь силою Христа допомагає нам у боротьбі. Із своїми страстями, з діяволом, і всяким злом, яке панує на землі, тому що зло перемагається силою Божою, яка є добром, яка є любов'ю, яка є смиренням. І щоб ми, вистоявши, все перемогли, всяке зло перемогли і досягнули вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому слава честь і поклоніння. Нині воскресне віки. Амінь. Спасибо.